Друзі, всіх вітаю на моєму каналі. Зима ще не відпускає нас. На Хмельниччині температура доходить до мінус 20, але відчувається, якщо чесно, набагато холодніше. Тому ми активно палимо, благо є чим. Я вишиваю, займаюся рукоділлям, ну і паралельно, звичайно, готую. Покажу вам, що ж готувала за всі ці дні, так як накопилося дуже багато відеоматеріалу різноманітного. Ну, перш за все, розпочнемо із головного. Ось таку піцу приготувала з листкового тіста цього разу. Листкове тісто робила сама, піца вийшла тонка та дуже смачна. В мене ще був залишок запеченого м'яса, тому додала м'ясо, ковбасу, сир і помідор. Ми поласували. І що хочу сказати, що, звичайно, що на листковому тісті піца набагато смачніша, так як воно йде тонке.
Так, зараз роблю лаваш. Одну начинку зробила з м'ясом свинини, в мене там було ще трішки запечене. Я його порізала з ковбасою, сиром і помідорою. А це друга начинка, тут кисломолочний сир, твердий сир, трішки майонезу, можна сметани додати. Також сушена зелень і ось ця приправа, що я показувала, з часником і базиліком, яку купувала в АТБ. Також трішки солі. Зараз це все буду перемішувати і намащувати на лаваш.
Дуже давно я нічого не готувала саме з лавашу, але так як ми бродили по АТБ і я знайшла лаваш по акції, то вирішила, чому б і ні. Дуже смачний перекус, обід чи вечеря.
Саша, розкажи про свій романтичний вечір з дружиною, яка тобі влаштувала романтичний вечір. Тут піца, компотик. Що ти думаєш? Твої думки?
У нас немає світла, а у нас є добро.
Так, у нас немає світла, але у нас є добро. Я не знаю, кому ця пісня подобається, кому ні. Але таке життя, ми його живемо. Ось, до прикладу, посмажила картопельку на тижні, зробила канапки, чай, і ми вже були задоволені і щасливі. Випала нагода, замісила тісто, цілий тазик, і вирішила зробити пироги. Спочатку думала смажити, але дуже би багато йшло олії, і якось пощастило, що було світло, тому спекла пироги з незвичайною начинкою.
Фарш з гречкою. Ще колись моя бабуся так готувала, так випікала. Я собі запам'ятала, занотувала і вирішила втілити ідею в життя. Ну і також посмажила деякі із згущеним молоком вареним, щоб було солодке щось, тому що я без нього не можу.
Ось такий компот зварила до пирогів. Тут в мене сушня з яблук <laughs> і вишні. Дуже смачний вийшов, навіть без цукру, солодкий. Завдяки вишням. Зараз будемо їсти. Що хочу сказати, як добре мати в морозилці запаси будь-які, будь-чого, будь-яких ягід. В мене там ще десь смородина є, треба пошукати.
Так, <clears throat> це в мене вже друга партія пиріжків. <laughs> Я зробила дуже багато тіста, дуже. І чого так? Тому що Саша 2 дні підряд має йти на роботу, і щоб мені не стояти, ну, в холоді готувати, тому що Саша розпалює тоді, коли вдома, то я вирішила наперед наготувати багато їжі. І, коротше, <laughs> замісила я тісто. Спочатку думала, що буду смажити, але посмажила тільки пиріжки з згущеним молоком вареним, типу солодкі, тому що в нас було світло, я думаю, ну ок, якщо встигну, то встигну спекти, якщо ні, то вже буду досмажувати. Встигла спекти ось такі пиріжечки. В мене начинка йде м'ясна, тобто я посмажила фарш, цибульку, дві моркви, відварила гречку. Одна склянка гречки в мене була відварена. Так, чому така начинка? <laughs> Саша говорив, що про таку начинку ніколи не чув. Це ще моя бабуся робила. З м'ясом, з гречкою. Хтось робить з печінкою, з гречкою пиріжки, також чула за таке. Ну, я зробила ось таку класну, смачну, апетитну начинку. Всі були задоволені, дуже смачно, тому спробуйте <laughs> обов'язково. Наліпила я швидко своїх пирогів, вийшли вони, ось ця партія трішки більші, через те, що вони довго очікували <laughs> на свою чергу, тому що випікати доводилося дуже багато. І ось такий результат пирогів. Ну, найголовніше, що тепер є що їсти, і я цьому дуже рада, дуже задоволена, є що Сашкові дати на роботу. І є що нам з малюком їсти. Якщо є тісто, то ви ніколи не пропадете, так завжди говорила моя бабуся. Якщо говорити про рецепт для тіста, він в мене йде універсальний, я вже про це говорила. Якщо говорити про якісь базові порції, то це 500, наприклад, мілілітрів теплої води або молока, 2 яйця, 4 столових ложки цукру, також сіль необхідно додати, олія і борошно. Борошно додаєте стільки, скільки візьме. Рецепт максимально простий, залишає... А, і дріжджі, звичайно ж, дріжджі. Ну, я вам скажу, що і сухі дріжджі підходять, але я більше люблю пресовані ось такі живі дріжджі використовувати. Використовую львівські, не знаю, що ще класні духмяна хата, тому вперед! Головне, щоб було бажання. Змащуєте яєчком потім і випікаєте.
На вихідних готувала тертий пиріг, наш улюблений, дуже давно його не робила. Помастила смородиновим варенням, в мене ще була смородина в морозилці, яку я виявила благополучно. Рецепт тіста простий: 2 яйця, 180 грам маргарину, масла або смальцю, будь-якого жиру, борошно і, звичайно, розпушувач чи сода. Я додала ще 4 столових ложки цукру. Дуже простий в приготуванні пиріг, і начинку можна робити будь-яку. Що у вас є, те можна і використовувати. Одними пирогами і випічкою ситий не будеш, тому порізала свинину, моркву, цибульку, все це протушкувала в томатній пасті, додала сметану, улюблені спеції, і така ось рисова каша з м'ясом в мене вийшла.
Так як вчора було світло, я швиденько що встигла прибрати на кухні, що буває не так часто, тому що я реально себе вчора почувала дуже втомленою. І бойлер встиг нагрітися, я прийняла ванну нарешті, тому що вода була холодною. Відмила кухню, залишила все в порядку.
Не тільки одним готуванням, але мені необхідно час від часу розгрібати, складати і вивішувати прання. Моя улюблена справа, як ви вже усі знаєте, але нічого не поробиш. А найбільше я люблю складати рушники, тому що їх багато, необхідно це все діло потім занести в ванну. Я їх складаю в ось такі рулетики, тому що якщо поскладаю один на один, то не буде ніякого порядку на полиці у ванні і буде повний безлад, тому що Сашко часто поспішає кудись і складати нічого, звичайно, він не любить, тому я виходжу з ситуації як можу, щоб мені не мозолило очі, ніякий безпорядок, щоб все було гарненько, чистенько поскладене. От, власне, я покажу вам, як виглядає ця картина у ванній кімнаті. Якщо комусь треба рушник, просто бере скручений. Ну, якщо ми вже перейшли до ванної кімнати, то хочу розказати вам про те, що декілька днів підряд в мене просто дуже сильно чухалась голова, я не могла зрозуміти, в чому причина.
Думала, що це через стрес, через нерви, але це через оцього красунчика, так як довго я ним користуватися не можу цим шампунем, тому що він в мене викликає дуже сильну лупу. Хочу вам порадити ось цей дитячий шампунь. Це для тих, в кого дітки мають кірочки на голові. З першого разу, з першого використання майже всі кірочки вивів і не потрібно дратувати ні себе, ні дитину цими олійками безглуздими, тому що це абсолютно не допомагає. Безкінечними відчісуваннями просто помили голову шампунем і забули за кірочки, забули за будь-які проблеми. Не знаю, нам особисто підійшов цей шампунь. Кажу ж, він дороговартісний, але допомагає позбутися цієї проблеми дитячої, тому що те, що робилося в Остапа на голові, це був жах, як ми тільки не старалися вичісувати, нічого не допомагало. Як ви усі знаєте, вдома у нас ванна, але зараз я би хотіла більше душову кабіну, так як через мій стан мені важко туди залазити, але прикольно, коли хочеш релаксувати або необхідно помити дитину, тому що Остапові подобається ніжитись в ванні.
Можливо, комусь буде актуально, то покажу, що ж саме я зібрала в свої сумки пологові. Отже, в мене ось тут такий білий пледик, він у нас ще після <laughs> Остапа, такий тепленький. Далі ось ця пелюшка, яка одягається на сон. Не знаю, чи ми будемо її одразу використовувати, чи буде зручно. Спробуємо. Ну, це новенька, та, що я тільки придбала. В мене було дуже багато ось таких зіп-пакетиків. Я купувала багаторазові підгузки, і кожен йшов в такому пакетику. Дуже зручні, щоб в них щось класти. Тому в мене ще тут є пелюшки. Три новеньких, які я придбала, дві таких взяла для використання. Ще з Остапа. Також два рушничка. Думаю, ще один взяти для себе, щоб був на всякий випадок, так як місце в сумці ще є. В цьому зіп-пакетику в мене одяг йде чисто, коли одягнути після народження і підгузки, після народження дитинки. Дві нічних сорочки. Одна така більш тепла, інша звичайна. А також одяг
Дуже багато різноманітного одягу. Я вирішила взяти більше, ніж менше. Тому що потім, якщо я попрошу Сашу щось привезти, він 100% привезе щось не те, що треба, тому мені краще зразу все скласти самій. Ну і вже, напевно, покладу ось цей комбінезон, в якому ми хочемо забирати цього <laughs> Остапа, кажу, хлопчика нашого, то я його випрала, він тепленький, тим більше ми будемо, якщо Бог дасть, все буде гаразд, забирати на машині дитину. У нас є автокрісло спеціальне, тому думаю, що вистачить, буде тепленько. Далі в мене в другій сумці ось такі багаторазові пеленки. Вони мені були дуже необхідні під час перших пологів, так як в мене був такий невеликий надріз. Я взагалі думаю, що мені не вистачить, але якщо що, то чоловік докупить. Далі взяла дві упаковки серветок дитячих, також поклала в зіп-пакет памперси. Одна упаковка, так як там, наскільки я пам'ятаю, в пологовому ще дають при народженні, то, думаю, вистачить. Це я показувала, серветки, лактаційні вкладки. Тут в мене сміттєві пакети і звичайний пакет для брудного одягу, там, не знаю, може пригодиться, минулого разу необхідно було. Далі в цьому зіп-пакеті в мене були усілякі такі гігієнічні штуки. Тут такий універсальний дитячий крем, крем під підгузок. Це для мене крем. У мене ще залишився. Не знаю, того разу я не користувалася, але не дуже він мені допоміг. Нехай буде на всяк випадок. І присипка ось така, звичайна. У мене ще були палички ватні, на всяк випадок взяла, і беру термометр електронний. Також я собі візьму післяпологові трусики, і ще необхідно до цього комплекту додати буде мої якісь гігієнічні штуки, типу зубна щітка, крем, шампунь, і необхідно буде мені додати ще тарілку, вилку, ложку і чашку. Тому що там по списку в пологовий необхідно буде взяти. Халат і капці я склала в окремий пакет. Маю на увазі, беру такі гумові капці, звичайні.
Тому так. Ніби все. Це також піде в окремий пакет, комбінезон, тому що він мені не помістився. Зараз складу його. Якщо що, то чоловік довезе. Ще би було <laughs> прикольно додати воду до цього списку і якийсь перекус там в вигляді печива там, чи тому подібне. Друзі, мене просили <laughs> писати рецепти моєї випічки, хоча мені здавалося, що це, якщо чесно, нікому не цікаво. Хочу розповісти про свій пиріг на амоніку. Я вже колись давала рецепт, якщо у вас немає яєць, але хочеться спекти щось солодке. Значить, берете склянку 250 мл кефіру або молока, склянку цукру, склянку борошна, пів склянки манки, одна чайна ложка амоніку. Я вже розповідала, що таке амонік, <laughs> де його можна придбати. Він робить випічку пухкою. І одну чайну ложку соди. Як мені вже писали в коментарях, оцет не потрібно додавати, так як амонік і сода працюють добре з кефіром. І 3 столових ложки олії. Все. Перемішуєте, <laughs> накалампуцькали. Можна додати какао. Я додала ще 3 ложки какао, можна додати горішків. Це в мене пиріг не згорів. Це варення я додала. Малинове. Малинове варення. І тут така утворилася зверху скоринка. Зараз будемо дивитися, як він виглядає всередині, цей пиріг. Ось такий красунчик. Так як я просто зверху, в мене вже не було часу, я поспішала, я просто зверху додала це варення. Ось такий красунчик у мене вийшов. Але ви можете собі розрізати, перемастити чим завгодно, будь-чим. І до чаю класна випічка. Він такий, бачите, на амоніку, який виходить. Я навіть не знаю, як на українській мові сказати, без суржику правильно. Ну, ви бачите його консистенцію. Коротше, 30 хвилин і до чаю є вже що? Без яєць. Як я вже говорила, коли Сашко йде на роботу, <laughs> я маю можливість зайняти цей стіл і займатися своїм хобі. І так, я вже розсипала бісер, всі необхідні кольори. Тут він такий наповнений <laughs> достатньо, багато кольорів. Але, тим не менш, почала свою вишивку з листочків. Я люблю, щоб все йшло по порядку. Тобто, буду вишивати знизу, ось так, до верху.
Я вже чекаю, не дочекаюся, щоб вишивати ось ці блакитні квіти. Я заради цього дизайну обрала цей дизайн саме через ось ці блакитні квіти. Тому що було дуже багато <laughs> різноманітних вишивок саме з молитвою «Отче наш». Але я собі чогось захотіла саме ось таку розкішну, з квітами, знаєте, щоб кидалося в очі, щоб було гарно. І такі кольори я підібрала. До речі, я вже думаю, що буду вишивати <laughs> наступного разу. Дуже мені подобається. Вишивка так заспокоює, я собі слухаю паралельно аудіокниги різноманітні.
Ну і ось, власне, що в мене вийшло. Вже встигла вишити ось таку квітку і блакитну. Дуже хотіла почати вишивати блакитну. Вчора був час, була можливість, вишила. І далі, думаю, рухатись за ось таким планом, типу пелюстки по кругу вишити. Зверху тут ще необхідно.
Друзі, такий був у мене короткий влог. Я хочу побажати вам Божого благословення, всього найкращого. Не знаю, яку кількість відео я ще встигну викласти перед родами, але моліться за мене, щоб все пройшло гаразд. До нових зустрічей, сподіваюся на вашу вподобайку.